Я дуже радий знову вітати вас в нашій програмі. Я закликаю вас запрошувати інших приєднатися до перегляду наших передач, тому що зараз перед нами постають багато складних питань, особливо в контексті ковіду. Зараз Ми маємо справу з багатьма духовними проблемами. Я хочу взяти за основу дуже незвичний текст сьогодні. Це зі старозвітньої книги пророка Авакума. я не часто проповідую на цю тему, але я відчуваю, що сьогодні перед нами стоїть серйозний виклик. Я також відчуваю, що перед нами, як християнами, як церквою сьогодні стоїть величезний виклик у цьому світі. Я знаю, що християн переслідують на християн, нападають у деяких країнах, але є відчуття, що церква повинна запропонувати відповідь на існуючі проблеми. Я вважаю, що ми, християни з Великобританії, не пропонуємо таку відповідь, яку повинні. Дозвольте мені розглянути один вірш. Це в книзі пророка Авакума, третій розділ. В першому вірші пророк каже: Господи, звістку твою я почув та й злякався. Потім Авакум говорить: Господи, оживи своє діло всередині років, усередині літ об'яви. І наприкінці він каже такі слова: про милість згадай. А далі він показує, як Бог відповів йому. сьогодні. Ми говоримо про церкву, і я говорю як євангеліст. Так, звісно, нам потрібно євангелізувати. Це завжди найбільший виклик для церкви. Я бачив це у своєму житті ще з того часу, коли мені виповнилося 18 років. Коли я був студентом біблійного коледжу після післявоєнні роки, тоді не вистачало пасторів, і мене попросили стати пастором церкви. поки я навчався в коледжі. Одна з перших речей, яку я зробив як пастор, я дістав намет. Поставив його в полі і почав євангелізувати. Я Вірю, що для того, щоб церква була ефективною, в ній повинно бути відродження. Мені подобається німецький переклад цього слова. Векен, що означає пробудження. І якщо ми задумаємось про цю ідею відродження чи пробудження, я знаю, що англійське рівайвелл взято з французької і означає оживлення. Якимось чином усі ці слова співвідносяться з тим, про що ми говоримо. Але якщо ви подивитеся попередні розділи книги пророка Вакума, то на початку другого розділу пророк говорить: нехай я стою на сторожі своїй, і нехай на облозі я стану, і хай виглядаю, щоб бачити, що він, тобто Бог, буде казати мені, і що відповість на жалобу мою. Тут він говорить дуже цікаву річ. Ця книга пророка Вакума починається в першому розділі з таких слів: «Аж доки я Господи кликати буду, а ти не почуєш. В нашому житті, в житті церкви, настає момент, коли іноді здається, що Бог не відповідає. Щось схоже, я по особливому переживав у своєму житті, коли знаходився у в'язниці. Це було в 1972 році. Уже пройшло майже 50 років. Я молився і молився. Звичайно, хто б не молився, знаходячись у в'язниці, і прийшов час, коли здавалося, що Бог взагалі не відповідає. Я пам'ятаю, як одного ранку я намагався молитися і казав: Господи, я не можу більше молитися, бо здається, ніби небеса закриті залізною завісою. Я не бачу відповіді від тебе серед мого розпачу того дня бог раптом відповів з такою силою, що здавалося небеса відкрилися, і божа слава явилась там в моїй камері. Але Це сталося тому, що я молився подібно до авакума. Аж доки я, Господи, кликати буду, а ти не почуєш. Ми повинні усвідомити, що в нашому житті бувають періоди, коли здається, ніби Бог не відповідає, але це не означає, що Бог далеко від нас. Це не означає, що Бог не чує. Мій батько навчив мене дуже хорошого уроку. Хоча я не знаю, як ми взагалі опинились на цій темі. Він говорив, що згідно законів фізики, кожна дія викликає відповідну протидію. Він також говорив, що в морі за кожною хвилею йде спад, а за кожним спадом хвиля. І тому він навчив мене, що наші емоції змінюються, наші переживання змінюються, але ми не повинні через це впадати в депресію чи вважати, що Бог не чує і не відповідає нам. Моє ув'язнення було найгіршим періодом мого життя. Тим не менше, Бог використав цю ситуацію, відповівши на мою молитву, і зробив одне з найбільших чудес у моєму житті. і коли я озираюся назад, то я дякую Богу за той час. тому ми повинні усвідомити, що бувають моменти, коли, як сказав Авакум, ми переживаємо труднощі і кажемо. Аж доки я, Господи, кликати буду, а ти не почуєш. але потім, у другому розділі, він змінює тон і каже нехай я стою на сторожі своїй, і нехай на облозі я стану, і хай виглядаю, щоб бачити, що він буде казати мені. Це дуже цікаво, тому що серед депресії та тривоги Авакум каже, я підіймусь на укріплений вал, і буду виглядати, щоб побачити, що він буде казати мені. в моєму перекладі цього уривку Авакума сказано, що я скажу йому, якщо мене докорить. Тому що бувають випадки, коли Богові потрібно нас докорити. Я знаю, що в моєму житті були випадки, коли мені доводилося мати справу з докорами від Господа. Були випадки, коли я занадто тривожився за щось. Але тут, у другому розділі, у другому вірші сказано, що Господь відповів мені. Це цікаво, тому що відповідь від Господа була досить дивна. Ось авакум кличе. Аж доки я Господи кликати буду, а ти не почуєш. але тут, у другому розділі, коли він чекає на відповідь, то Божа відповідь наступна. Напиши це видіння і поясни на таблицях. Іншими словами, чітко представ це видіння, щоб читач його легко читав, бо ще на умовлений час це видіння і приспішає кінець, і не обмане. Якщо б протягнулось, чекайте його, бо воно конче прийде. Отже, Господь відповідає Авакуму, кажучи: я збираюся показати тобі видіння, запиши його, чітко представ його і дій згідно цього видіння, тому що це видіння є на визначений час, і воно прийде і не обмане. І хоча воно може затриматись, чекай його бувають такі моменти в нашому житті. Коли ми повинні мати терпіння в очікуванні здійснення Божих обітниць, коли я озираюсь назад і дивлюсь на понад 70 років свого служіння, я бачу важкі часи, які я пройшов. Але аналізуючи ці часи, я бачу, що Бог ніколи не підводив мене. Я можу чесно сказати, що в моєму житті були чорні і світлі полоси. І повірте мені, в мене дійсно були чорні і світлі полоси. Були часи, коли я жив у бідності. Я пам'ятаю час, коли на початку нашого сімейного життя у нас було двоє малих дітей, і не було грошей на їжу. Десь тиждень ми жили на грибах, які ми отримали безкоштовно від одного фермера. але Бог ніколи не підводив нас. Відповідь прийде. Хоча вона може затриматись, ця відповідь прийде, але ми повинні кликати до Бога. Я вважаю, що окрім євангелізації, церква повинна почати процес самоаналізу, тому що тоді церква відчує докір, побачить, що потрібно виправити якщо Бог дійсно говорить істину церкві сьогодні, це не будуть завжди слова О, ти такий хороший, ти чудово справляєшся. Так, бувають моменти, коли Бог говорить це, але цілком зрозуміло, що бувають моменти, коли ми чуємо докір, коли ми повинні зупинитись і добре подумати про те, що Бог говорить. І в третьому розділі Авакум як пророк знову говорить у другому вірші: Господи, звістку твою я почув та й злякався. Іноді те, що говорить Бог, може викликати навіть певний страх. Але наприкінці він каже. Оживи своє діло всередині років, усередині літ об'яви. і наша молитва в цей час повинна бути: Господи, у всьому, через що ми проходимо, чи то переслідування, чи то страждання, чи то безбожність народу навколо нас. Наша нація, як і багато інших, з кожним днем стає все більше безбожною. Вони ухвалюють закони, які суперечать писанню, і я шокований і стурбований тим, що я бачу. І тому мені потрібно кликати до Господа. І я хочу кликати до Господа. Господи, оживи своє діло. Ми не просто просимо оживи мене чи відроди церкву. Про що він говорить тут у цьому вірші? Він каже, я злякався але господи, оживи своє діло всередині років. Я вважаю, що саме так нам потрібно було я можу показати вам інші місця. Наприклад, є один вірш у книзі Приповісти, 29-й розділ, який має дуже важливий зв'язок з цим віршом. Це 18-й вірш. без пророчих видінь люд розбещений, коли ж стереже він закона, блашки тут. Ми чітко бачимо, і я проповідував про це вже багато разів. що Де немає видіння тобто бачення, а саме про це. Говорить Він каже, a, ось типише це видіння. Коли в церкві vision, немає right бачення, чи коли в нашому житті немає бачення, то тоді нам загрожує лінь, відступлення, і потреба докору від Бога. Мені також потрібно бачення навіть у моєму віці. I Людей це може дуже здивувати, and тому що моє бачення не направлено в минуле. так. Я свідчу про минуле. Тому що саме минуле дає мені сили для майбутнього. але я не сиджу на одному місці зі словами. О, яке у мене було чудове життя. Подивіться, що Бог робив колись в минулому!» Замість Цього я кажу. Якщо Бог міг це зробити тоді. То якщо ми будемо молитися, Господи, оживи своє діло всередині років, то Бог зробить завтра набагато більше. За все те, що він робив у минулому коли я молюся, це коли я спілкуюся зі своїми молитовними партнерами, саме це ми відчуваємо, коли ми стаємо на сторожі, коли ми стаємо на укріпленому валу і молимося за те бачення, яке Бог дає нам, бачення для майбутнього, а не лише для минулого. Але це має бути бачення від Бога. Це має бути бачення того, чого Бог хоче звершити і що Бог хоче зробити. Однак сьогодні церква більше керується своїми церковними засіданнями, своїми власними ідеями, замість того, щоб шукати Божого керування в молитві я завжди намагався у своєму житті не залежати від того, що мені говорять і радять інші люди. Багато людей пророкували на мене. і Я вже навіть не можу згадати багато з цих пророків, які ніколи не тому, що вони не узгоджуються з тим, що на мою думку Бог показує мені у видінні. Але я можу вам сказати, що з перших днів мого служіння у мене було чітке ба. Меністрі скол юві це наше служіння називалося Євробачення. Тому що Бог дав мені бачення щодо Європи. і коли він дав мені це бачення. він дав мені це бачення ще у 80-х, після того, як я вийшов із в'язниці. бог дав мені дуже чітке бачення, що залізна завіса буде зруйнована. Я навіть пророкував. Люди навіть не усвідомлюють наскільки пророчу я діяв, коли проводив конференцію схід захід коло востил Карл Струє в Німеччині в ти. Тисяча дев'ятсот році, коли холодна війна була ще у розка. Бог дав мені чітке бачення, що він зруйнує залізну завісу і що сила Божа наповнить Європу. І через 12 місяців все це почало ставатися. У 1989 році, через рік після цього впала Берлінська стіна. І з того часу вся комуністична система почала руйнуватися і розвалюватися. Нарешті розвалився і радянський союз в дев'ятсот. God had given me such a clear але I оскільки Бог дав мені таке чітке vision. бачення, я діяв And відповідно до нього. і після тих конференцій, у я повернувся і знову поїхав за залізну завісу. я євангелізував, я проповідував, я служив тому, що я робив це з вірою в те, що навіть якщо видіння затримається, Бог все одно не підведе. Бог не обмане, але Бог зробить те, що що він сказав, oh, і коли я озираюся was, назад, о наскільки це було потужно, коли я згадую пробудження, яке прийшло в Росію, в Україну і охопило всі ці країни і не тільки там, а й у сусідніх державах, таких як Болгарія, Румунія, звичайно, Естонія, Литва та інші країни, Бог ніколи не підводить. Але це той процес, який почався 40 років тому. 40 років. Це ціле покоління. І зараз нам потрібно нове откровення, нове бачення. Саме це я прошу. від Бога. І Бог дає мені дуже чітке бачення того, що він збирається робити у майбутньому. But we need повинні жити згідно цього бачення, а не впадати у відчай. Ми можемо також відкрити книгу про Йоїла. Мені подобається проповідувати з книги Йоїла. тут в другому розділі, 18-му більше сказано, і заздрісним стане Господь за свій край і змилується над народом своїм. 19 І Господь відповів і сказав до народу свого. Ось я посилаю вам збіжжя, вино молоде та оливу і насититесь нею, і більше не дам вас. на дорогу народам». Перше Не бійся ти, земле, а тішся, й радій, бо велике Господь учинив». це все частина бачення, яке дає мені Бог, наскільки я можу бути сильним. Наскільки сильним може бути Господь, це вже слова іншого. А ми читали Авакума, а це Йої. Він каже у тому вірші, який я щойно прочитав. Не бійтеся, а тіштесь та радійте, бо Господь зробить велике. Я не вірю, що ми вже побачили звершення прояву Божої сили. Я вірю, що те, що ми побачимо, буде ще більшим откровенням Божої сили, ніж будь-що в минулому. Божа Сила не зменшується через те, що в світі є гріх, і є зло. Божа сила не зменшується. Бог не змінюється. Бог продовжує любити грішників, Бог хоче спасти цей світ. саме тому Ісус Христос скоро повернеться, щоб виконати кожну Божу обіцянку. Ми цим живемо, але я не хочу просто чекати, поки Ісус повернеться. Я вірю, що я маю звершувати своє. That my ministry is to... я вірю, що моє служіння полягає в тому, щоб являти силу і славу Божу на цій землі. І тому я роблю все, щоб бути здоровим фізично, розумово, духовно. Саме тому мої сили не вгасають, як у Моїсея, тому що в найближчі дні, місяці і роки я побачу, як Божа слава буде являтися на цій землі. Бачення, яке я маю, це те, що Бог насправді може. Зробити і таке зробить. Oh, yes. О, так. Бувають моменти, коли I я like можу бути схожим на Авакума, І я кажу, аж доки я, Господи, кликати буду, But а ти, ти не почуєш. Такий момент у мене був в'язниці 50 років тому, у 1972 другому році, коли я казав, о. Боже, ось мене кинули в в'язницю, я голодую. Майже нема що їсти. Мені не дозволяли виходити з юрівної камери перші шість-вісім місяців. але посеред всього того досвіду я кликав до Бога, і Бог відповів мені настільки потужно, Що одного ранку, коли я кричав у розпачі і казав, господи, я більше не можу молитися. Раптом здалося ніби дах. Я Выбухом, і я відчув, як ангели спускаються. Power, I, I remember, fortune, я бачив славу, силу я аж підскочив. Я пам'ятаю, добре, що я був сам у той час, God як я почав співати, тоді Господь, мій дух, співа тобі, But як славен ти. Але де Я бачив цю велич.

21 вірші другого розділу наступні слова. Не бійся, ти земле, а тішся і радій, бо велике Господь учинив. Не бійся». Далі, з 23 го вірша. а ви, Сіонські сини, радійте та тіштеся Господом Богом своїм, бо вам їжі він дасть на спасіння і найперше зійшле вам дощу, дощу раннього і пізнього і токи наповняться збіжжям, чавильні шкадки будуть переливатись вином молодим та оливою. І надолужу я вам за ті роки, що пожерла була сарана. О, так. І, і далі 27-й вірш. І пізнаєте ви, що, що я серед Ізраїля і що я Господь Бог ваш. і немає вже іншого, you know, і посоромлений більше hours, не буде народ мій навіки. У мої найтемніші години один уривок із писання по особливому підтримував ті, хто надіються на Бога, ніколи не будуть посоромлені. Я хочу нагадати вам, що. Що незалежно від обставин, незалежно від того, які труднощі ми переживаємо. Ми ніколи не будемо посоромлені в нашій вірі, в нашій надії на Бога, надії на Його силу, на те, що він збирається робити. і звичайно, Йоїла, і в Авакума, і в інших писаннях це все веде до пророства про повернення Христа. Йоїл, говорячи про пробудження, переходить до третього розділу, продовжує далі і говорить про страждання. Але потім в дев'ятому вірші, віку... Кличте Gentiles, про це між народами, тобто язичниками. Оголосіте святую війну. Нехай підіймаються всі вояки. Перекуйте свої лемеші на мечі. Хай навіть безсилий говорить. Я лицар, Поспішіть і прийдіть всі народи з довкілля. Дванадцятий вірш. Нехай збудяться і зійдуть народи в долину Йосафатову, бо сяду я там, щоб судити всі народи. Тринадцятий вірш пошліть на роботу серпа, бо жниво дозріло, приходьте зійдіть, бо чавило наповнене, катки переливаються, бо зло їхнє розмножилось. Чотирнадцятий вірш натовпи, натовпи у вирішальній долині, бо близький день Господній у вирішальній долині. Саме тоді явиться слава Божа. У п'ятнадцятому вірші говорить сонце та місяць зтемніють, а зорі загублять свій блиск, і Господь загримить із Сіону та з Єрусалиму свій голос подасть і небо й земля затремтять, та Господь охорона своєму народові і твердиня синам Ізраїля. Яка чудова обіцянка? Тож не падайте духом. я хочу, щоб ви отримали бачення того, що Бог може зробити. І Якщо у вас немає бачення, зайдіть у свою молитовну вежу і моліться, доки Бог не відповість вам, як сказав Авакум, і поки не покаже вам свою силу і свою славу. отче!» Відкрий людям очі, нехай вони зайдуть у свою молитовну вежу і отримають відповідь від тебе. І навіть якщо ми кажемо, як довго ти будеш мовчати, то о Боже не мовчи, але покажи свою силу і покажи свою славу, в ім'я Ісуса. Амінь. Я хочу підбадьорити вас, оскільки ви подивилися цю програму. У нас є вебсайт. Ми маємо величезну кількість інформації. Ми робимо набагато більше, ніж ви можете собі уявити. Ми допомагаємо жертвам голокосту в Ізраїлі. Ми допомагаємо людям, які втратили сім'ї через війну в Україні. і ще багато іншого. тож зараз ми служимо в усьому світі. Я запрошую вас до нашого вебсайту я хочу, щоб ви подивились фільм. «70-річний ювілей, історія мого 70-річного служіння. Також деякі наші програми та особливо книги, які я написав. Якщо ви не бачили фільм Викрадення Європи. Ви маєте його подивитися. як продовження цього фільму. Книга, яка отримала назву Вавилон або Єрусалим. Історія про два міста. Також я хочу, щоб ви дізналися про мою книгу Сила через віру, яка розповідає про те, що мені Бог відкрив під час цієї пандемії. Запрошую до нашого вебсайту. Зареєструйтесь, Будь ласка, тоді ви зможете отримувати мої щотижневі молитовні розсилки. Тож не беріться. Відвідайте наш веб-сайт.